Записуємо п'яте лютого, класна робота. Ну і переходимо до е, завдань. Ось перше завдання, номер шістсот сорок чотири, воно усне, треба замість зірочок поставити е, вирази, щоб була тотожність. І формула перед вами є. Ви бачите, що тут дужочки в квадраті. Давід, ну давай.
<clears throat> Зараз спробую.
З якої ти зірочки почнеш? Тут є перша, друга і третя. Якою е, краще знайти зірочку?
Давайте з тре- з третьої, вона сама легка, там плюс, е, там, там плюс е, в дужках е, шість б за дужками квадрат.
Давай, да. Це правильно.
Так?
І скільки це виходить, якщо ти піднесеш це до квадрату?
А якщо я піднесу, це буде тридцять шість б в квадрат.
Молодець. Це буде тридцять шість б квадрат. Молодець. Ти зразу третю зірочку знайшов. Правильно. Яку далі будемо шукати?
Так, от далі будемо шукати е, першу.
Першу, правильно. Як її знайти, цю першу зірочку? У нас же і другої нема. А як її знайти, цю першу зірочку?
Е, по плюс двадцять чотири А Б я розумію, що там буде А.
Е, дивись, ем, ти думаєш, що там буде А? Я з тобою не згодна. Дивись, двадцять чотири А Б – це є подвійний добуток. Подвійний добуток ось цієї зірочки помножити на ось цей другий вираз шість б.
Угу.
Бачиш?
Так.
Так от звідси, з цього рівняння, і потрібно знайти зірочку. На що потрібно два помножити і шість б, на що потрібно помножити, щоб отримати двадцять чотири а б?
Я вважаю, що треба двадцять чотири А Б поділити
На два.
е, на два, і по- це буде дванадцять А Б.
Скільки це виходить? Правильно. І потім поділити на шість б.
На- І потім поділити на шість б, це буде дванадцять А. Ой, два А, вибачте, два А.
Правильно. Тобто перша зірочка і дорівнює два а. Ти зрозумів, як це знаходиться?
Так, зрозумів.
Ну і добре, і тепер тобі з- дру- другу зірочку залишилось знайти.
А вдру... друга зірочка це е, в дужках два А за дужками е, квадрат, і піднесемо до квадрату, це буде чотири А квадрат.
Молодець, це буде чотири а квадрат. Молодець. Хто не зрозумів цього? Давайте ще. Хто не зрозумів, діти, от це вже таке завдання, е, тут треба ем, так правильно знайти одночлени, так, щоб у нас була тотожність. Тобто замість зірочки ми поставили одночлени.
Ще раз, тут зірочка плюс шість бе і це все в квадраті дорівнює, тому що ми зараз будемо майже таким самим займатися. Е, Тут у нас зірочка була плюс двадцять чотири а бе, і тут була зірочка. Ну, третю зірочку дуже просто знайти, як нам Давід сказав, це треба другий вираз шість бе піднести до квадрату. Якщо ми його підносимо до квадрату, то ми отримаємо тридцять шість бе в квадраті. Це правильно. Далі. Тут перша і друга зірочка, вони одна від одної залежать, а ми їх не можемо знайти. Тоді знаходимо е, звідси. двадцять чотири а бе – це є подвійний добуток за формулою. Оця зірочка помножити на другий вираз шість бе. Ну і звідси ми дізнаємося, чому дорівнює зірочка. Це треба двадцять чотири а бе поділити і на два, і на шість бе. Ну, двадцять чотири ділимо на два – дванадцять, ділимо на шість, це буде два. Б і Б, воно ділиться, буде одиниця, і залишається два а. Тобто зірочка ем, дорівнює два а. Ось ця зірочка два а. А друга зірочка ми повинні два а піднести до квадрату. Так, ну давайте до другого переходимо. Андрій, кажи, як тут в другому, чому тут зірочки дорівнюють?
Е, перш,
Це у нас перша, це друга, це третя зірочка. Яку, тре, яку тобі, ну, простіше спочатку знайти?
ну, можна першу знайти. Е, перша зірочка три м квадрат.
Давай, не можна, а тут з неї починаємо. Е, скільки?
три м в квадраті.
три ем в квадраті, молодець. Перша зірочка дорівнює три ем в квадраті, тому що ми тут три ем в квадраті підносили до квадрату, якраз отримали дев'ять ем в четвертому. Молодець. Як нам другу...
Тепер, е, так.
Кажи.
Тепер можна другу знайти.
Другу, да, ми другу будемо шукати.
Е,
Ось цю другу зірочку будемо шукати.
нам треба мінус сорок два м в квадраті і n в восьмому ступені поділити на два.
Е, так, поділити на два.
Е,
І на ще що тоді поділити?
і поділити на n в восьмому.
Ні, неправильно. Ще раз давай.
А,
Неправильно. Е, дивись, у нас формула трикутничок мінус кружечок в квадраті дорівнює трикутник в квадраті мінус подвійний добуток трикутник на кружечок і плюс кружечок в квадраті.
так.
Правильно?
Так, і поділити на три м в квадраті.
Звичайно. Тут у нас ось він мінус сорок два, ми можемо без мінуса навіть брати. сорок два м в квадраті n у восьмому, ось воно стоїть на цьому місці.
Угу.
Тобто дорівнює два трикутника, а трикутник ми вже знайшли, ось він наш трикутник. Тобто помножити на три м квадрат і помножити на кружечок, а кружечок у нас якраз зірочка. Тобто помножити на зірочку. Щоб знайти ось цю другу зірочку, треба сорок два м квадрат n у восьмому степені поділити на два і на три і на m квадрат. То що у нас виходить?
Е, зараз. Е, <clears throat> сорок два, е, два помножити на три, це сразу буде шість. Е, сорок два,
Ну, а сорок два поділити на шість, скільки це виходить?
сорок два поділити на шість, це виходить е, сім. Е, сім, е,
Ну, m квадрат і m квадрат, все, воно скоротилося.
сім м, квадрат скорочує. сім n в восьмій степені.
Правильно, сім у ета ми другу зірочку знайшли. сім n у восьмому степені. Правильно. І чому ж тоді третя зірочка дорівнює?
Третя зірочка у нас е, буде дорівнювати сім, е, сім ен в... Напевно, нам треба помножити сім пом-, сім ен в восьмій помножити на сім ен в восьмій.
На що помножити? У нас третя зірочка, подивись, це кружечок в другому степені повністю.
Так. Тоді буде сім ен е, восьмій е, в дужках е, і за дужками квадрат.
Це правильно. І чому ж це, якщо піднести до квадрат, чому буде дорівнювати?
Е, сорок дев'ять ен в десятій степені.
В якій?
А, ні. Е, в
Хіба тут додається? Тут множиться.
восьмій степені.
Показники множаться.
шістнадцятій степені.
шістнадцять, правильно, сорок дев'ять n в шістнадцятій степені. Андрій, що не зрозуміло?
Е, все зрозуміло.
Е, дуже добре. Е, так, номер наступний записуйте шістсот шістдесят шість. Вам треба вивести формулу. Номер шістсот шістдесят шість, вивести формулу. Ось таку формулу, нічого собі, яка вона здорова, як її довести, що вона правильна? Як це довести? Що означає в кубі?
Те, що треба три рази перемножити.
Да, я згодна з тобою.
Три рази перемножити на один.
Да, я з тобою згодна, що треба три рази перемножити. Але можна трохи по-іншому спростити собі, щоб у нас
Просто добуток, е, е, тройний добуток.
А плюс Б помножити на А плюс Б в другій степені.
І по...
Можна так?
Е, так.
Так.
Тут же перша степень, це друга, дає нам третю степень. Добре, А плюс Б залишаємо.
Так.
А плюс Б в квадраті, чому це дорівнює?
А квадрат плюс Б квадрат.
Ні, неправильно, ми з вами доводили вже це, що це неправильно.
А, е,
Это е, трикутник плюс кружечок в квадраті.
Это А, А в дужках і за
Чому це дорівнює?
А в дужках другій степені.
дужками же, да?
Да неправильно. Ми тільки що цією формулою користувалися. Е, у вас су, квадрат суми. Подивіться, чому це дорівнює. Трикутник плюс кружечок, усе це в квадраті.
А Б квадрат.
Я не розумію, от ця формула чому дорівнює?
Ви тільки що її е, е, говорили, тільки домашнє завдання виконували за допомогою цієї формули, а тепер не можете сказати мені.
Трикутник, е, трикутник в дужках і в другій степені.
Далі.
Плюс е, кружечок е, так ж само. В дужках і в другій.
Неправильно.
Плюс, плюс два, плюс,
Настя Риженка, чому це дорівнює?
Плюс два помножити на кружечок і помножити на трикутник, і плюс е, е, кружечок в дужках е, і в квадраті.
плюс два
Правильно, так що тут не, не підходить? Квадрат суми. А плюс Б в квадраті. То як воно розкривається? За цією ж формулою.
Е, А квадрат плюс е, е, А Б,
Загальний добуток.
Просто АБ
два
А Б квадрат.
два помножити
А плюс два Б
плюс два А Б далі.
два А
і плюс е, Б квадрат.
І плюс Б квадрат. Що не зрозуміло? Чому ви мені, ви тільки що мені цю формулу застосовували в домашньому завданні, тільки що в номері застосовували, і тут вони мені кажуть е, А квадрат плюс Б квадрат. Дорівнює. А далі що ми робимо з цим? Треба А плюс Б помножити на А квадрат плюс два А Б плюс Б квадрат. А множимо на А квадрат. Скільки у нас виходить?
А в е, кубі.
третій.
А в третій, А в кубі, правильно. А помножити на два А Б. Скільки це виходить?
два А Б А, А квадрат.
два а в другій степені і Б.
Б.
два А квадрат Б.
Д- Плюс два А квадрат Б. Далі А помножити на Б квадрат.
А, Б в квадрат.
Плюс е, А Б квадрат.
Правильно. Далі к Б переходимо. Б множимо на А квадрат.
Б, А в квадраті.
А, А квадрат Б.
Далі Б множимо на два А Б.
Плюс два А Б квадрат.
А, Б в квадраті.
Правильно. І Б множимо на Б в квадраті.
Плюс Б третій степені.
Б в третій.
Подібні де?
Е, Подібні е, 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 плюс два А квадрат. Ні. А, да.
Да, плюс два А квадрат Б і...
А. І плюс два квадрат Б в другій степені.
Це що, однакові буквені частинки будуть?
А, ні. Ні.
Ні, не однакові.
А, плюс два А, плюс два А квадрат Б.
Шукайте однакові. А де тут два?
Ой.
Вот два А квадрат Б.
Ой, плюс. От.
Вот оно, просто тут А квадрат Б. Правильно, Давід. Де ще тут подібні?
А, Б в квадраті.
Ще в- подібні.
А, ні. Е,
Ну, Настя, кажи вже. Давід он підкреслює.
А вже Давід підкреслив.
Давай, Давід, Давід, підкреслюй двома, тільки, тільки двома рисочками. Ось вони, двома рисочками. Молодець. Тобто А в кубі ми так і переписуємо. Е, однією рисочкою ось ми підкреслили два А квадрат Б і А квадрат Б. Скільки це буде?
Це буде д- плюс, плюс два а в четвертій
два а в четвертій.
Ні,
Б.
три а квадрат Б
ні, тут одиниця стоїть, яку ми не пишемо. два плюс один буде три. Це буде плюс три
Плюс три.
три.
а квадрат b. Тепер двома рисочками. То, що двома рисочками.
Плюс три, плюс три А, А, Б квадрат.
плюс три а б в квадраті.
Правильно, плюс три а б в квадраті. Ну і залишилось b в кубі, плюс b в кубі. Правильно. Записали собі цю формулу і написали це куб суми. Це куб суми. От ви вивели формулу. Це куб суми. Замість А і Б можуть бути будь-які вирази. Тобто А і Б ми можемо замінити знов на трикутничок і кружечок. Ну і давайте потренуємося. Ось перше зробимо. За цією формулою ми вже так не будемо розписувати. Тобто ось ці дії, ось ці, нічого собі, дивіться, скільки дій ми викреслюємо. Тобто у нас залишається куб суми дорівнює ось цьому многочлену. Зразу від цього переходимо до цього многочлена. І зараз потренуємося. Діти, ви формулу записали цю?
Так.
Добре, тоді е, записуємо е, приклад. Е, х плюс три в кубі дорівнює. І тепер дивіться, ось за формулою. Бачите А, тобто це перший наш вираз х.
М, Х квадрат, х в третій степені
То що ми пишемо? Х в кубі, далі стоїть плюс, далі стоїть трійка, три помножити,
плюс, плюс три, е, плюс три, е, х квадрат е, е, помножити на, на, на три.
помножити замість b, що ми підставляємо замість b?
три.
три. Далі плюс, далі стоїть три а б квадрат.
три.
три множимо на що?
Плю- Множимо на х і множимо на, на три квадрат.
Правильно. І плюс тут b в кубі, тобто що ми пишемо?
три куб.
Плюс куб.
три куб. Правильно.
дев'ять можна.
три куб – це не дев'ять зовсім. Х в кубі плюс.
А.
Тепер е, тут ми множимо. Скільки тут виходить?
Е, це буде дев'ять, е, дев'ять х квадрат плюс
Х квадрат. Далі плюс тут ми множимо.
дев'ять е, квадрат і
Ні, ні. Спочатку в квадрат, а потім множимо на три.
а, Ага. <clears throat> дев'ять, двадцять сім, двадцять сім ікс
І плюс,
і плюс е, е, двадцять сім.
і плюс двадцять сім, правильно. Які тут питання?
Нема.
Дуже добре. Так, мало часу залишається, ми б ще е, друге зробили. Е, так, тепер записуйте е, тему перетворення многочлена у квадрат суми або різниці двох виразів. Та сама формула, що ми з вами вивчали квадрат суми, тільки навпаки. Тільки вона записується навпаки. Е, дивіться, вам потрібно записати, я знов е, переходжу до геометричних фігур. Якщо у вас записан трикутничок в квадраті плюс подвійний добуток трикутничка на кружечок і плюс кружечок в квадраті, ось такий многочлен, якщо записан, тоді ми можемо його е, перетворити у квадрат суми. Тобто це буде трикутник плюс кружечок в другому степені. Я зараз буду вам пояснювати, ви не бійтеся. Тут е, ну, вам буде здаватися, що це навіть ще простіше, ніж було е, по-іншому. Е, якщо у вас записан трикутник в квадраті мінус подвійний добуток, трикутник на кружечок і плюс кружечок в квадраті, то це буде дорівнювати трикутник мінус кружечок і все це в другому степені. Запишіть собі ці дві формули. Вони в підручнику у вас записані у вигляді А і Б. Але якщо геометричними фігурками користуватися, ви зрозумієте, що ну, треба представити так, щоб у вас був вираз і весь в дужках в квадраті. Тому тоді ви тільки от замість цього трикутника, оцей трикутничок сюди записуєте. Замість цього е, кружечка записуєте сюди вираз. А тут обов'язково повинен бути подвійний добуток. Якщо так буде записано, то тут є формула. Якщо ні, то нема формули. Так, ну і давайте е, потренуємося. От дивіться. Перший вираз у нас записан х квадрат плюс десять ікс плюс двадцять п'ять. Дорівнює. Ну, що тут піднесе до квадрату, щоб отримати х квадрат? Ну, х піднесе до квадрату. Потім я переходжу зразу до двадцять п'ять. Що піднесе до квадрату, щоб отримати е, двадцять п'ять?
П'ять.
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 Тобто п'ять піднесе до квадрату, щоб отримати двадцять п'ять. Ну, а тут я так собі думаю, що тут, мабуть, є формула. Тобто тут повинен бути подвійний добуток. Я записую плюс два помножити на ось цей х і помножити на оцю п'ять. Тут в мене буде десять ікс.
Так.
Так буде. Все, це формула. Ви берете в дужки, що у вас тут е, в дужочках записано, це у нас трикутничок, а тут у нас в дужочках записан це кружечок. Тобто тут в дужках повинен бути трикутничок плюс кружечок і за дужками квадрат. Тут що не зрозуміло, скажіть мені?
Все зрозуміло.
Давайте до другого перейдемо, він, ну, трохи, е, трохи складніше, але так само ви робите. Е, дев'ять а в шостому мінус сорок два а в кубі b в квадраті плюс сорок дев'ять b в четвертому дорівнює. Тепер подивіться, тут я не можу поставити це трикутник, це не трикутник, це трикутник в квадраті. А повинні знайти цей трикутничок в квадраті, який вираз повинні до квадрату піднести, щоб отримати дев'ять а в шостому.
три, три а в третьому.
три а в третьому. Далі стоїть мінус, я це пропускаю. Потім в мене тут трикутничок в квадраті повинен бути. Ось він, бачите, тільки його вже піднесе до квадрату. А чому ж сам трикутник повинен дорівнювати, коли ми його підносимо до квадрату, ось такий вираз?
сім в квадраті.
сім, сім б в квадраті.
сім бе квадрат, молодці, сім бе квадрат. Тоді тут повинен бути подвійний добуток. два помножити на три а в кубі помножити на сім бе в квадраті. Ну, перевіряємо. два помножити на три – шість, помножити на сім – сорок два. Ось воно. А в кубі b в квадраті присутнє, як і тут. Все, в мене формула е, виходить. Тобто ось це в мене трикутничок виходить, а це в мене кружечок. Так як стоїть мінус е, перед подвійним добутком, тоді це буде в дужках три а в кубі мінус сім бе в квадраті, і все це в другому степені. Діти, що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Дуже добре. Е, давайте потренуємося. Е, номер шістсот дев'яносто третій. Тут він усний. шістсот дев'яносто третій. Вам потрібно сказати оцей вираз, якому з цих чотирьох е, запропонованих дорівнює. Андрій, ну кажи.
Е, А в квадраті мінус е, дев'ять е, в квадраті. Ну, варіант четвертий.
Да, тільки не а квадрат, а а мінус дев'ять, і це все в квадраті.
Так, а мінус дев'ять в квадраті.
Це квадрат різниці.
Так.
Правильно, це четвертий вираз. Тут ми, е, трикутничок був А, ми його піднесли до квадрату, отримали А квадрат.
А. два помножити на
Тут кружечок був дев'ять, дев'ять піднесли до квадрату, вісімдесят один отримали. Так як тут стоїть мінус, тоді тут буде квадрат різниці. Все правильно. Номер шістсот дев'яносто четвертий. Знайдіть вірну тотожність. Діана.
Номер два.
Номер який?
Два.
Номер два. Е, тут у нас виходить е, трикутник в квадраті, тут подвійний добуток, тобто ось трикутник, ось кружечок. Трикутник в квадраті – це а квадрат, тут подвійний добуток два на а і на чотири б, якраз буде вісім а б, і е, кружечок в квадраті буде шістнадцять б квадрат. Молодець, це е, другий, друга тотожність. Е, що тут у нас не виходить? Тут, коли ми будемо кружечок цей підносити до квадрату, вісім в квадраті – це шістдесят чотири, а тут вже таке не написано, тобто невірно. Чому третє невірно? Тому що тут в дужках стоїть а б, тобто тут повинно бути а квадрат, б квадрат, а тут такого нема, тому невірно. І що тут не виходить? Якщо ми два б підносимо до квадрату, то ми не отримаємо шістнадцять. Тому тут і невірно. Так, молодці, дуже добре. Ну і давайте номер шістсот дев'яносто сім, там скільки встигнемо, е, стільки зробимо. Ось у нас а квадрат плюс два а плюс одиниця дорівнює, Андрій, чому дорівнює?
Дорівнює А, е, просто А, плюс е, е, чотири А.
Так. До чого тут чотири а, я не зрозуміла?
А.
У нас написано а квадрат плюс два а плюс одиниця дорівнює. Ще раз, е, у нас повинна бути в квадраті, далі плюс, тут повинен бути подвійний добуток і потім плюс кружечок в квадраті. Так що ми піднесли до квадрату, Андрій?
Ми піднесли до, кра- до квадрату А.
А, що ми тут піднесли до квадрату, щоб отримати один?
один.
один, правильно. А тут у нас замість трьох точечок повинен бути подвійний добуток А на одиницю. Скільки тут виходить?
Виходить два А, е,
два а, ось воно, два а. Ось воно і виходить. А далі за формулою це трикутник плюс кружечок і все це в квадраті. Замість трикутника що ми пишемо?
А
Плюс замість кружечка?
плюс е, один.
Так це виходить а плюс один і це все в квадраті.
Так.
Що тобі не зрозуміло?
Е, все зрозуміло.
Діана, другий.
В другому буде х мінус шість. Це все в квадраті, в дужках в квадраті.
Да, і це все в квадраті. Х мінус шість, і це все в квадраті. А тепер перевіряємо. Тут ми х піднесли до квадрату, тут ми шість піднесли до квадрату, а тут якраз подвійний добуток два на х на шість, це буде дванадцять. Так як мінус стоїть, то буде х мінус шість, і це, це в квадраті. Правильно. Е, четвертий, Настя Риженка.
Е, Вийде е, десять мінус c, і це все в квадраті.
Ти молодець, правильно. Е, м, далі. Далі, чув, Давід, п'ятий.
А це буде <clears throat> просто А е, е, мінус е, е, мінус е, і в- е, а в других душ, в других, в другому квадраті буде три, три б.
три б і все це в квадраті ось так от. Правильно, а тепер перевіряємо, точно ви зробили? Е, тут та ви м, А піднесли до квадрату, ось він А квадрат, три б піднесли до квадрату, дев'ять б квадрат. Тут пере- перевіряйте, щоб тут був подвійний добуток. два на А на три б, це якраз виходить шість а б. Все правильно, тобто формула виконана вірно. Дуже добре. Е, шостий. Шостий. Ну, давай, Андрій.
Е, Буде три а е, плюс п'ять б.
Ні, тут мінус стоїть. Значить, тут повинен бути мінус.
А, три а мінус п'ять б. Так, мінус п'ять б. І це все, е,
Мінус п'ять б, і це все ось так от в дужках і в квадраті.
і це все в квадраті.
Все правильно. три а помножити на п'ять б, п'ятнадцять а б, і подвійний добуток якраз і виходить тридцять а б. Все вірно. Так, Діана Зеленіна, давай сьомий.
А тут буде b в квадраті мінус c.
В дужках і в квадраті обов'язково, тому що ви в дужки квадрат не поставили, то не буде вірно.
І в дужках і в квадраті.
Молодець. Діти, скажіть мені, е, тут е, що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Це зрозуміло.
Ну, давайте ще восьмий, от зробимо восьмий.
Тут буде
М в четвертій.
М в четвертій е, плюс
Плюс одна друга n в квадраті.
N, М в другій.
Да? І це все, все в квадраті. Правильно. А тепер подивіться, чому тут нема ніякого числа? Тому що коли ми знаходимо два помножити ось цей подвійний добуток першого виразу на другий вираз, двійки якраз скорочуються. І у нас і виходить n в четвертий n квадрат. Діти, які питання тут?
Нема.
Нема.
Дуже добре. Тоді вам додому е, номер шістсот дев'яносто вісім. Е, це треба буде е, записати, як тільки що ми робили у вигляді квадрата двочлена, тобто або квадрат різниці, або квадрат суми.
І номер шістсот шістдесят сім, ще одна формула. Е, вам треба її вивести, як ми е, робили це на уроці, ось вивести цю формулу потрібно. А далі, користуючись формулою, записати, чому дорівнює куб різниці, і тут дорівнює чому куб різниці. Користуючись формулою. Пи- е, Питання тут є? Зразу кажіть.
Нема.
Добре. Якщо питань нема, то дякую вам за роботу на уроці. Все, до побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, до побачення.